Інформаційні підсумки вівторка, десятого червня, до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Сформують дванадцять тисяч пакунків. У Хмельницькому стартувала чергова хвиля видачі продуктових наборів вимушеним переселенцям. Гонки на випередження. дев'яносто чотири тисячі гривень на потреби зе ес у зібрали під час благодійних автомотоперегонів у Хмельницькому. Готуються до нового сезону. На спорткомплексі «Поділля» відновлюють пошкоджені ділянки газону. В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Анатолія Гнідого. Він народився і виріс в селі Ружичанка, навчався в Чорноострівському училищі на тракториста і в мирному житті працював за професією. А з дві тисячі чотирнадцятого року Анатолій Гнідий добровольцем воював на Сході. З дві тисячі двадцять другого року у роті протитанкових комплексів десятої окремої штурмової бригади «Едельвейс». шостого червня він поліг у бою. У воїна залишились дружина і двоє дітей. Герою назавжди п'ятдесят чотири. Поховали Анатолія Гнідого на кладовищі в селі Ружичанка.
Дуже любив техніку. Ремонтував, він і там був ремонтником. Ми кончили Чорноостровське училище. Він був в колгоспі трактористом сам перед. Потім вже почалися орендатори. І в орендатора Буйника. Хороший, дуже хороший чоловік.
Дружина, коли була на заробітках, він займався вихованням своїх дітей. Був найдобрішою, найроботящою людиною в селі. Тобто його життя складалося, все його була справа була в праці. Все працював. Дійсно, до того він би мав, він працював фермера, він би мав, мав би до повномасштабного вторгнення, він би міг скористатися броню. Но все-таки він пішов, і це від повномасштабного вторгнення він все-таки був там на війні.
Я ще маленькою бігала, це сусід мій. Завжди дуже добра, дуже чуйна людина, нікому ніколи він ні в чому не відмовив. В Укртелекомі свій час працював, потім він дуже довго пропрацював нашого фермера на полях. Він служив ще з дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем, і знову тільки почалася збройна агресія. Він, не думаючи, знову пішов до лав Зе Се У. Нещодавно приїжджав в відпустку. Як ніколи Толік був такий веселий. Він всіх обнімав, ходив, цілував, такого не було, як він приходив. Зазвичай привіт, привіт, а це прям, чи то душа відчуває, що щось має бути, я не знаю. Загинув під Бахмутом, село Виїмка, Донецька область. Залишилась у нього дружина, дітки, які вже мають свої сім'ї. Нещодавно онучка народилася.
Чергову партію продуктових наборів видають у штабі допомоги вимушеним переселенцям у Хмельницькому. До пакунку входять крупи, олія, борошно, цукор, паштет та тушкована свинина. На закупівлю наборів із бюджету громади спрямували майже чотири з половиною мільйона гривень. Тож таких сформують близько дванадцяти тисяч. Нині пакунки видають сім'ям з дітьми до вісімнадцяти років, багатодітним родинам та тим, які мають діток під опікою. А новоприбулих переселенців, окрім продуктових наборів, забезпечують також засобами гігієни та побутовою хімією. Ірина Муляр розкаже більше.
Наталія Татаренко із Краматорська протягом трьох років із чоловіком та дітьми проживає у Хмельницькому. Сьогодні у штабі допомоги вимушеним переселенцям вкотре отримує пакунок із продуктами.
Цей раз тяжеленький такий, мабуть, <laughs> хороший. Задоволені. Якась допомога.
Нині у штабі допомоги вимушеним переселенцям видають продуктові набори багатодітним сім'ям, родинам з дітьми віком до вісімнадцяти років, а також сім'ям, які взяли дітей під опіку. Для кожного члена родини по одному пакунку.
Борошно два кілограми, макаронні вироби кілограм, кілограм цукру, рис та гречка, олія. Також до пакунку входить свинина тушкована і паштет з м'ясом курки.
Один такий пакунок коштує триста вісімдесят гривень. Загалом протягом цієї хвилі видачі планують сформувати до дванадцяти тисяч наборів. На це з бюджету громади виділили чотири з половиною мільйона гривень.
Зараз видача для родин з дітьми і новоприбулих. Надалі буде відкриватися видача для категорій від вісімнадцяти до шістдесяти років. Потім вже шістдесят і вище. Тобто ми так ділимо, щоб і людям було зручно, і щоб розрив між видачами не був настільки великий.
Нині у громаді зареєстровано близько тридцяти тисяч вимушених переселенців. І щодня, за словами Алли Михальської, приїжджають ще по кілька осіб. Тож їх також забезпечують продуктовими наборами. А крім того, і побутовою хімією та засобами гігієни – рідким милом, шампунем, пральним порошком, зубною пастою та щіткою.
Для осіб, які прибули тільки от в двадцять п'ятому році, да, які там елементарно виїжджали, не могли з собою взяти нічого, то на перший час такий набір для користування буде їм в нагоді.
Триває видача наборів із понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої години. Для отримання допомоги потрібно у приміщенні штабу заповнити заявку та мати при собі необхідний перелік документів.
Довідка В П О, Оригінали паспорту, ідентифікаційного номера. Якщо є дітки, мають бути свідоцтво про народження дітей. Якщо це є якась пільгова категорія населення, має бути також підтверджуючі документи. Працюємо досить оперативно, буквально три-чотири хвилини.
Нагадаємо, штаб працює за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три. Із актуальною інформацією щодо допомоги вимушеним переселенцям можна ознайомитись у Telegram-каналі штабу. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
дев'яносто чотири тисячі гривень на потреби зе ес у зібрали під час гонок на випередження у Хмельницькому. Федерація автоспорту області влаштовує перегони з дві тисячі дев'ятнадцятого. Цьогоріч подія об'єднала понад тисячу водіїв і мотоциклістів з Хмельницького, Вінниці, Львова, Тернополя та інших міст України. Учасникам також пропонували ознайомитись з перспективою служби у підрозділі «Рейнджер» та навчанням у школі пілотування «Армдронс». Гонки на випередження бачила Ірина Аріон.
Гуркіт моторів і чорні смуги на бетоні – це дрек-рейсінг у Хмельницькому. Хмельничанин Максим приїхав на заїзди вперше, аби перевірити можливості своєї нової автівки.
В повсякденному житті, коли є рутина, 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 воно трохи тебе розбавляє, ти відчуваєш трохи життя якесь. Воно виходиш себе з якогось там того простору, і, ну, як хобі, напевно. Ну, я не займаюся професійно, це перший раз. У мене перший раз, через дуже хвилююсь.
А за кермом цього автомобіля дівчина.
Драйв. І не вперше, вже декілька разів була. Дуже подобається атмосфера.
Гонки на випередження Федерація автоспорту Хмельницької області влаштовує з дві тисячі дев'ятнадцятого. З початку повномасштабної війни благодійні на підтримку зе ес у. Серед учасників також були військові.
За весь період ми вже зібрали і передали Збройним силам України, окремим підрозділам у вигляді матеріальних і грошей на суму один мільйон триста тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Ми пишаємось своїми хмельничанами, їм дякуємо за підтримку нашого руху.
За правилами дисципліни гонок на випередження, яка бере початок в Сполучених Штатах Америки, учасники мають подолати чверть милі, тобто чотириста два метри. За сигналом світлофора у вільних заїздах змагаються двоє водіїв.
На великій швидкості не катаюсь, тільки можна на гонках. По городі немає такої можливості, дотримуюсь правил. Адреналін отримую. Більше машину провірити, чим себе.
У когось фальстарт, хтось зривається з місця і долає відстань за лічені секунди.
Якщо е, умовно автомобілі сучасні по шістсот кінських сил, це приблизно одинадцять секунд. Ми сьогодні даємо можливість на професійному обладнанні кожному, хто прийшов, почути себе, відчути себе справжнім гонщиком.
Заміряти, проїхатись на світло світлофора, замірятись на професійній телеметрії, яка вказує час реакції на світлофор, яка вказує швидкість на фініші, час проходження дистанції.
Це цікаво, це драйвово. Я проїхав за три-чотири секунди, це мій рекорд. Наступний раз хочу через декілька років приїхати на е, кібертреку Ілона Маска.
Впродовж дня у заїздах змагалися на швидкість понад тисячу учасників. Торік їх було півтори тисячі. Кожен донатив, а ще міг ознайомитися зі службою у підрозділі «Рейнджер».
Хмельничани можуть ознайомитись зі зразками зброї стрілецької, а також автомобільної техніки, які використовуються нашими підрозділами. Діти виявляють цікавість. Також ми роздаємо спеціальні листівки для того, щоб вони могли зв'язатись з нами і долучитися відповідно до лав рейнджерів Сил спеціальних операцій.
Цікавилися учасники перегонів і навчанням у школі еф пі ві-дронів Armed Drones. Заїзди оператори Б П Л А знімали на швидкісні дрони.
Ми маємо свої розробки в дронах П П О, там, де швидкість – це основне. Школа безкоштовно навчає військових. Пілоти забезпечують цю гарячу русню, а ми забезпечуємо життя пілотів, е, збереження життя пілотів. І щоб ця русня горіла яскраво. Організатори, е, значить, продали за донат, е, ем, значить, підерські дрони лутовані нам хлопці привозять. Це вже допоможе навчити одного військового. чотири тисячі гривень дозволяє нам забезпечити навчання однієї людини.
Хмельницький – єдине місто України, де наразі влаштовують гонки на випередження. Цього разу завдяки донатам за участь та аукціону воєнних трофеїв зібрали дев'яносто чотири тисячі гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницькі рятувальники разом із поліцейськими сьогодні влаштували профілактичний рейд на міському пляжі. Відпочивальникам показали правила порятунку людини, котра тоне, і нагадали про надання першої домедичної допомоги. За інформацією ДСНСівців, з початку року в Хмельницькій області вже зафіксували чотирнадцять випадків загибелі людей на водоймах. Подробиці далі у сюжеті. Від початку купального сезону, який стартував першого червня, в Хмельницькій області потонули дві людини, а з початку року зафіксовано вже чотирнадцять випадків загибелі людей у річках та озерах, серед них одна дитина.
Буквально на цих вихідних є, на жаль, трагічний випадок в Жванецькій територіальній громаді, де втопився тринадцятирічний хлопець. І в нас є випадок в Ізяславській територіальній громаді, також двадцятип'ятирічний чоловік.
Тож, аби уникнути таких ситуацій, хмельничанам сьогодні нагадали про основні правила відпочинку на воді. На міському пляжі про безпеку відпочивальників дбають працівники аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
Однак витягти людину із води може кожен, хто вміє плавати. Головне – підпливати ззаду, аби й самому не піти на дно. Також можна закинути рятувальне коло. А далі, як рятувати людину вже на суші, розповідали представники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Перш за все, необхідно видалити з легень потерпілого воду та, якщо той непритомний, розпочати серцево-легеневу реанімацію.
Місце натискання – середина грудної клітини. Не злізти низько, не, заки... не зайти високо і не злізти вправо-вліво на грудну клітину. Глибина натискання на грудну клітину має бути п'ять-шість сантиметрів. Частота натискань сто - сто двадцять на хвилину. Фізично це робити дуже тяжко. Якщо довго нема швидкої, якщо то не обладнане якесь місце, нема рятувальників, нема швидкої, шукайте помічників, щоб робити це якомога довше до приїзду швидкої.
А поліцейські нагадали містянам, що за розпивання алкогольних напоїв чи куріння на пляжі передбачена адміністративна відповідальність.
Окрім закону, в нас на території міста Хмельницького діє рішення Хмельницької міської ради, де визначено, що територія Хмельницького міського пляжу є місцем вільним від паління. Тому ми також звертаємо на це увагу. Проводимо профілактичні бесіди із батьками, говоримо про те, що батьки, дітей не можна залишати без нагляду дорослих. І, відповідно, також говоримо про те, що на території міста, як і будь-якого там обласного центру, діють правила благоустрою. Зокрема, не можна розпалювати відкриті багаття на території пляжу, не можна вигулювати собак в місцях, де купаються люди.
дванадцятирічна Софія Черней сьогодні на пляжі разом із однолітками, з якими відпочиває у таборі. Дівчина каже, плавати не вміє, тож до води близько не підходить. Однак, коли хоче купатись, завжди одягає засоби, які допомагають триматись на воді.
Я вдягаю такі штуки, якщо я хочу далеко зайти, ну, без, з, з мамою. А якщо ні, то я можу, ну, про, на всякий випадок вдіти. Надувні такі штуки просто. Або я можу з кругом піти. Я знаю правила, що, ну, не можна заходити далеко без дозволу. І якщо там є границя, там, то за неї не можна виходити.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Спорткомплекс «Поділля» готують до нового ігрового сезону. Від учора працівники Д Ю С Ш номер один працюють над відновленням пошкоджених ділянок газону, зокрема в межах воротарських майданчиків. До слова, у сезоні, що фінішував, Ф К «Поділля» відіграв тут більше тридцяти матчів і зберіг за собою право виступити у першій лізі України з футболу. Вікторія Паламар продовжить.
У неділю Еф Ка «Поділля» відіграв на цьому стадіоні останній матч сезону, а вже з понеділка газон почали готувати до липневих ігор. Наразі працівники Д Ю С Ш номер один працюють над відновленням пошкоджених ділянок поля у межах воротарських майданчиків.
Ми зрізаємо пошкоджені ділянки спеціальним приладом, такий, який має валік, який має ніж на певну ширину. Забираємо з тих місць і потім за межами футбольного поля, де в нас є аналогічне трав'яне покриття, газон, ми опять же, знову вирізаємо свіжі шматки газону по тій довжині, яка необхідна, і утрамбовуємо, укладаємо.
Далі ділянку рясно поливають, аби коренева система зеленої латки з'єдналася з основою, і чекають майже три тижні. Після завершення робіт у воротарських майданчиках працівники Д Ю С Ш почнуть обстежувати решту поля.
Якщо великі, то так, а якщо просто ямкою ремонт, то ми просто вручну робимо спецсуміш, пісок, чорнозем і насіння, свіже насіння трави, і в кожну ямочку прямо так руками люди проходять і оглядають, і порівнюють. І за декілька днів, якщо тепла погода і є полив, то проростає свіжа трава і затягує ці пошкодження.
Упродовж сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Еф Ка «Поділля» відіграв на цьому полі більше тридцяти матчів, в тому числі і в умовах сніжної погоди. Тренування команда проводила на інших майданчиках, тож газон зуміли зберегти у відмінному стані, каже Василь Янків.
Нам вдалося дотриматися тих норм навантаження, які має футбольний газон. Адже згідно методології, кожний газон має певну кількість годин, на якому можна е, тренуватися чи грати в місяць, і щоб він мав той привабливий і спортивний вигляд, який має на сьогодні. Незважаючи на досить складні весняні погодні умови, ці дощі, зливи, відсутність тепла, це дуже впливає на ріст трави, на її якість. От коли вже пішла два тижні тому справжня хороша така весняно-літня погода, значно покращився газон, і ми бачимо, що сьогодні він вже практично в відмінному стані.
Після завершення усіх відновлювальних робіт на полі візьмуться за трибуни, де потрібно їх відремонтують та підфарбують, адже спортивна споруда відкрита і відчуває усі примхи погоди. Нагадаємо, торік на спорткомплексі оновили підтрибунні приміщення, роздягальні, медичний та кабінет допінг-контролю, конференц-залу. Новий ігровий сезон для Еф Ка «Поділля» стартує з двадцятих чисел липня. Спочатку це будуть кубкові матчі, згодом регулярний чемпіонат. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.